To awaken to God's righteousness is to know who you are in Christ and live in the reality that He has already equipped you with everything you need.
Пробудитись до праведності Божої означає дізнатись, хто ви у Христі, і жити в реальності того, що Він уже спорядив вас всім, що вам потрібне. Дізнайтесь більше про силу праведності.
Learn more the force of righteousness.
Дізнайтесь, що праведність – це духовна сила, яка підтримує вашу віру.
See how righteousness is a spiritual force that undergirds your faith.
Вони діють разом.
They work together.
Праведна свідомість очікує, що Слово Боже буде істинним і націлюється на успіх.
A righteous consciousness expects God's word to be true and plans for success.
Ми були створені бути переможцями у кожній країні, у кожній культурі, у кожному поколінні.
You were made to be an overcomer in every country, in every culture, in every generation.
Дізнайтесь, що віра Божа і праведність всередині вас можуть робити, щоб змінювати світ навколо вас і приводити вас до повної перемоги.
Find out what God's faith and righteousness in you can do to change the world around you and bring you to a place of total victory.
Почніть приймати все те, що Бог для вас приготував.
Start receiving everything that God has in store for you.
Почніть жити зсередини назовні.
Start living from the inside out.
Розвивайте мислення, що всередині вас живе Бог.
Become God inside minded today.
Бог дав вам можливість отримувати кожен небесний ресурс, який вам тільки може знадобитися у житті.
I'm not moved by what I feel. I don't live by what I see, because my God has made a way for me.
Вітаю вас, я Джеремі Пірсон, це передача «Переможний голос віруючого». Сьогодні ми хочемо показати вам спеціальне зібрання, на якому проповідував брат Коупленд тут у церкві Ігл Маунтін у травні 2020 року. І ви зауважите, у чому його особливість. Це було зібрання на дворі, на яке люди могли приїхати на своїй машині зі своєю сім'єю відвідати зібрання церкви, сидячи у машині.
Gatherings happening back then, so these drive-in services were a great way for the church family to come together and to continue to hear the Word of God.
Саме такі зібрання на дворі під відкритим небом були чудовою можливістю для церкви зібратися разом і продовжувати слухати Слово Боже.
And Brother Copeland preached a powerful message that we want to share with you today.
Брат Коупленд проповідував потужне послання, яким ми хочемо поділитися сьогодні з вами.
So no matter what you're facing, faith can overcome in every situation.
Тому з чим би ви зараз не зустрічалися, віра може перемогти у кожній ситуації.
Дякую тобі, Господи Ісусе.
Thank you, Lord Jesus.
Отче, дякуємо тобі сьогодні за Твоє Слово.
Father, we thank you for this word today, and we give you praise and honor in Jesus' name.
Ми віддаємо тобі честь і хвалу. В ім'я Ісуса. Звернімося сьогодні вранці до 5 розділу Євангелія від Марка.
Let's go back to A certain woman which had an issue of blood 12 years, so she was unclean.
Одна жінка, яка страждала на кровотечу 12 років, тобто вона була нечистою.
Unclean for 12 years.
Нечистою 12 років.
The only thing worse would be to have leprosy, to be unclean.
Гірше могла бути лише проказа. Бути нечистою.
At least the leper could get outside.
У всякому разі прокажений міг виходити з дому.
At least the leper could go among other lepers. She could not.
Він міг бути серед інших прокажених.
She was holed up in her room.
А вона не могла. Вона ховалася від всіх людей у своїй кімнаті.
My, George, 12 years.
Боже мій, Джордже, 12 років.
12. She was quarantined for 12 years.
Вона просиділа на карантині 12 років.
Not 3 or 4 months.
Не 3 чи 4 місяці.
Nobody
Ніхто, окрім якихось людей, хто, можливо, допомагав їй.
except someone made it there to help her.
Як ми можемо зробити цей висновок з того, що тут було сказано?
Because of what is said here, I know someone was there to help.
Я знаю, що був хтось, хто допомагав їй.
She'd suffered many things of many physicians and had spent all that she had and was nothing better but rather when she had heard of Jesus.
Багато витерпіла від багатьох лікарів, витратила все, що мала, і не отримала жодної користі, а прийшла ще до гіршого стану, почувши про Ісуса.
Now I want to talk about that. She heard of Jesus. So what did she hear?
Я хочу поговорити про це. Вона почула про Ісуса.
Well, we know what he preached.
А що вона почула? Ми знаємо, про що Він проповідував.
We know beginning with Luke chapter 4,
Ми знаємо, що в Євангелії від Луки в 4 розділі Ісус сказав своєму рідному місті Назареті: «Дух Господній на мені, бо Він помазав мене проповідувати Євангелію бідним.
in his own hometown of Nazareth, he said, the Spirit of the Lord is upon me, for he has anointed me to preach the gospel. He's anointed me to preach.
Він помазав мене проповідувати.
He's anointed me to teach.
Він помазав мене навчати.
He's anointed me to heal.
Він помазав мене зціляти, хвала Богу. Він помазав мене проповідувати рік Господній сприятливий або великий ювілей».
He's anointed me to preach the acceptable year of the Lord or the great Jubilee. So he literally said to those people, I am your great Jubilee.
Тобто Ісус буквально сказав тим людям: «Я ваш великий ювілей.
Blind man, you don't have to be blind anymore.
Сліпі, вам не слід більше бути сліпими.
Poor man, you don't have to be poor anymore.
Бідні, вам не слід більше бути бідними.
Captive man, you don't have to be captive anymore.
Полонені, вам не слід більше бути полоненими.
Poor man, I'm here.
Бідні, я тут, я тут, я тут, бідні.
I'm here. I'm here, poor man.
А в чому полягає Євангеліє для бідного?
What's the gospel to a poor man? To not be poor anymore.
Що він може більше не бути бідним.
Hallelujah.
Алілуя! І ви можете бачити це в 10 розділі книги Дій, де Петро, проповідуючи, сказав,
And you can tell from the 10th chapter of the book of Acts, as Peter preached how God anointed Jesus of Nazareth with the Holy Ghost and power, who went about doing good and healing all that were oppressed.
як Бог Духом Святим і силою помазав Ісуса з Назарету, і Він ходив, чинячи добро і зціляючи всіх поневолених дьяволом. Алілуя!
Hallelujah. So we know
Отже, ми знаємо, що саме це вона почула, бо це те, що проповідував Ісус.
that that's what she heard, because that's what he preached.
І всюди, куди Він ішов, Він починав з цього послання.
Everywhere he went, he started with that message.
Звідки вони дізналися б, що Ісус був помазаний, якби Він не сказав їм, що Він помазаний?
How would they have known he was anointed unless he told them he was anointed?
Звідки вони б дізналися, яку Він мав владу,
How would they know what his authority was if he didn't preach
якби Він не проповідував рік Господній сприятливий?
the acceptable year of the Lord, if he didn't preach the blessing of Abraham and not the curse?
Якби Він не проповідував благословення Авраама? Благословення, а не прокляття. Тому ми знаємо, що вона почула про це.
So we know she heard that. She believed in her heart.
Вона повірила цьому в своєму серці, і вона почала говорити це своїми устами.
And so she started saying it with her mouth.
Вона говорила, говорила і говорила це.
And she said it, she said it, and she said it, and she said it.
І якщо ви подивитесь, як це звучить в грецькому тексті, то там написано, вона продовжувала говорити це.
If you look it up in the Greek, it says that she just kept saying it. She just kept saying it.
Вона продовжувала говорити це.
If I but touch that prayer shawl, I'll be healed.
Якщо я торкнуся до його молитовного покривала, то буду зцілена.
I'll be healed. If I just touch, and whole meant my finances too, George.
Я буду цілісною, якщо лише торкнуся його.
That meant the finances had to be replaced. Because without that, she would not have been whole.
Джордже, цілісна. Це також охоплює фінанси.
Praise God.
Фінанси мали бути відновлені.
Praise God.
Інакше без цього вона не була б цілісною, хвала Богу.
But then
І потім вона мала дещо зробити.
she had to get into action. She could have said, I believe this.
Вона могла б говорити: я вірю в це, я вірю в це, я вірю в це всім своїм серцем, я просто вірю в це.
I believe it with all my heart. I just believe it, and I've kept saying it, and I kept saying it.
І я говорю і говорю про це. Але в мене зараз кровотеча.
But I'm bleeding now.
В мене зараз кровотеча.
I'm bleeding now.
На мені шкіра і кістки.
I'm skin and bones. I've been bleeding for 12 years.
Я худа, в мене вже кровотеча 12 років.
I got what?
Ні, ні, ні.
No, she did it.
Вона зробила це.
Just got up and did it. Glory to God.
Вона просто підвелася і зробила це, слава Богу.
Right on out there.
Вона пішла туди.
Then it said she received it.
Потім говориться, вона прийняла це. І зауважте, що сказано в Євангелії від Марка 5:29.
Now, notice at 5:29.
І негайно або одразу ж припинилася в неї кровотеча.
And straightway or immediately the fountain of her blood was dried up.
І потім вона відчула в своєму тілі, що була зцілена від цієї хвороби.
And then she felt in her body that she was healed of that plague. She received it.
Вона прийняла це.
She received it.
Вона прийняла це.
That means
Це означає, що вона зробила те саме, що Ісус сказав в Євангелії від Марка 11:24.
she did exactly what Jesus said in Mark 11:20.
Тому все, що проситимете в молитві,
Therefore, whatsoever thing you desire, when you pray, believe you receive it, and you will have it.
вірте, що отримаєте, і буде вам. Вона зробила це.
She did that.
Вона зробила це.
She absolutely did that.
Вона безумовно зробила це.
She believed, she received it while she was praying.
Вона вірила. Вона прийняла це. Вона прийняла, коли молилася, і вона бачила себе з цим.
She saw herself doing it. She saw herself get up. She saw herself walk free.
Вона бачила, як вона підводиться.
She saw herself crawl out that door.
Вона бачила себе вільною.
She saw herself get hold of that garment.
Вона бачила, як вона виходить з дому і йде туди.
She saw it in her heart before she ever went out there.
Вона бачила себе, що торкається того одягу.
Glory to God.
Вона бачила це в своєму серці ще до того, як навіть вийшла з дому.
She saw it. And she received it.
Слава Богу! Вона бачила це, і вона прийняла це.
She received it.
Вона прийняла це.
She received it before she ever,
Вона прийняла це ще до того, як у неї з'явилася фізична сила. Чи до того,
ever could have had the physical energy or could have had the nerve
як їй просто вистачило мужності вийти назовні. І наважусь сказати, що вона не виходила назовні всі 12 років.
to go outside that door.
Це дуже важко сидіти в приміщенні, коли ні в кого немає до тебе жодних справ.
I venture to say she hadn't been outside in 12 years. That's a long time to be shut in.
Ніхто не міг наближатись до неї.
How do we know?
Звідки ми знаємо, що вона була в такому стані 12 років?
How did we find out that she'd been in this condition 12 years? How do we know
Звідки ми дізналися, що вона була банкрутом?
that she had suffered at the hand of many physicians?
І, очевидно, свого часу вона була заможною жінкою, бо вона витратила все на лікарів.
How do we know that she was completely, totally broke and had no, she evidently was a woman of means at one time, because, hey, many physicians spent all that she had on this terrible disease.
Вона витратила все, що мала на жахливу хворобу. Тому, коли вона впала перед Ісусом і прийняла своє зцілення,
Because
Вона все це розповіла йому.
fell down before Jesus, she told him all of that.
Ось звідки ми все це знаємо. Ми не знаємо, скільки вони часу там простояли.
We don't have any concept of how long they were. But now stop and think a moment.
Але зупиніться і замисліться на хвилинку.
Who is waiting in the wings?
Хто, так би мовити, там чекав своєї черги?
Jairus.
Яїр. Бо його донька була при смерті.
And his little daughter is at the point of death.
І він стояв і стояв там, чекав і слухав.
And he is standing there and standing there and standing there, waiting and listening.
Він слухав все, що розповідала ця жінка. І вам слід пам'ятати, що він був начальником синагоги в Капернаумі.
But now you have to remember he is leader of the synagogue in Capernaum, and that's Jesus' own synagogue.
І це була синагога, до якої також ходив Ісус.
Amen.
Амінь. І в Яїра була віра в Ісуса.
And he had faith in Jesus, and he had already believed it in his heart.
Він вже повірив це в своєму серці. Він вже сказав це своїми устами.
He had already said it with his mouth. You come lay your hands on her, and she will live.
Прийди, поклади на неї руки, і вона житиме.
Hallelujah.
Алілуя!
And so Jesus just went with him.
І Ісус пішов з ним.
Now I want to show you again.
І я хочу показати вам це ще раз.
Most of you have heard this, but it'll bear repeating.
Більшість з вас чули це.
The Spirit of God
Але це варте того, щоб повторити знову.
was not in this case,
Дух Божий. І в даному випадку ви можете це бачити.
and you can tell it,
Ісус був на іншому боці Галілейського моря, де послужив гадаринському біснуватому, звільнив його і покликав його проповідувати.
Jesus had been over across the Galilee and had just ministered to the madman of Gadara and delivered him and called him to preach. And he had just come back across the lake to Capernaum.
І щойно Ісус повернувся в Капернаум, бо саме там він жив, саме там був офіс його служіння.
That's where he lived. That's where his headquarters were. He just went home.
Тобто він просто повернувся додому.
And just as
І коли його човен приплив, то Яїр вже чекав на нього.
his boat pulled up there, Jairus was waiting for him. I walking
Я просто можу бачити це. Я бачу, як він чекав його там на березі.
he's got to come here. He has to
Він має повернутися сюди, він має повернутися.
come in here, I know.
Він має повернутися, я знаю.
In fact,
Я знаю, бо він тут живе. Фактично, він живе поруч зі мною.
and fell down and made his faith.
І це було доведено.
And when they came up and said, your little daughter's dead, why trouble the master any longer?
Потім Яїр вклонився перед Ісусом і сказав своє ствердження віри.
He still didn't say it.
А коли хтось прийшов і сказав: «Твоя донька померла, не турбуй більше вчителя», то Яїр, Джордже, він більше нічого не говорив.
But Jesus answered and said, stop the fear. Stop the fear. Now that's the way Jesus handles death.
Але Ісус відповів на це: «Зупини страх, зупини страх».
The spirit of fear is the spirit of death.
Саме так Ісус розбирався зі смертю.
Fear is not okay.
Дух страху – це дух смерті.
Faith is, fear is not.
Страх – це ненормально, віра – це нормально, а страх – ні.
Stop the fear. Believe only.
Тому зупини страх тільки вірою, і вона житиме.
She will. She will be healed.
Вона буде зроблена цілісною.
Stop the fear.
Зупини страх.
Now, concerning the finances of this nation and concerning your finances, glory to God.
І щодо фінансів цієї країни, щодо ваших фінансів, хвала Богу, зупиніть страх.
Stop the fear. Stop it.
Зупиніть його.
Зупиніть його сьогодні.
Stop the fear today. Believe only.
Лише вірте. І будете зроблені цілісними.
You will be made whole. Many, many, not a few.
Багато, багато, не кілька людей, а багато, багато, багато людей.
Many, many, many people. Many people. I'm telling you, many, many people that live and walk by faith and the Word of God is final authority in their life will come out of this situation with a better job, the best job they've ever had in all their life.
Кажу вам, багато людей, які живуть і ходять вірою, і для яких Слово Боже є найвищим авторитетом в їхньому житті, вийдуть з цих обставин, маючи ще кращу роботу, найкращу роботу, яку вони коли-небудь мали.
They will come out of it. Their business will prosper.
Вони вийдуть з цього. Їхній бізнес процвітатиме. І це буде як з тією жінкою, що страждала на кровотечу.
And it will be like this woman with the issue of blood. Immediately it'll take place, just as soon as they turn us loose.
Це станеться одразу, щойно будуть скасовані всі ці обмеження, слава Богу.
Glory to God. And people, I'm speaking by the Spirit, people will come up to you.
І люди, я говорю зараз духом, люди будуть підходити до вас і запитуватимуть, як вам це вдається?
People will come up to other people and say, how you doing this, man? How'd you recover so fast?
Як вам вдається так швидко відновлюватися від цього?
You say, I'll tell you how. Glory to God.
І ви скажете, я скажу вам як, хвала Богу.
Jesus Christ of Nazareth meets my needs according to his riches and glory.
Ісус Христос з Назарету сповнює мої потреби по своєму багатству в славі.
And if you'd like to know him, I'll introduce you to him right now.
І якщо ви хочете пізнати Його, то прямо зараз я вас познайомлю з Ним.
Hallelujah.
Алілуя!
We are the people of faith.
Ми люди віри. Ми люди слави Божої.
We are the people of God's glory. Revelation 12:11, don't turn there.
Об'явлення 12.11.
They or we
Вони, або ми,
have overcome them, come him, the devil, all his devils in that whole kingdom of darkness.
перемогли їх, перемогли дьявола і всіх його демонів у цьому царстві темряви.
Well, yeah, I'll turn there. The Lord just said, that's not good.
Так, я відкрию це місце.
You need to turn.
Господь сказав мені відкрити його.
Revelation 12.
Книга Об'явлення 12.11.
All right, let's read 10. I heard a loud voice saying in heaven, now is come salvation and strength and the kingdom of our God and the power of his Christ.
Але почнемо з 10-го вірша. Я почув гучний голос на небі, який говорив: «Тепер настало спасіння і сила, і царство Бога нашого, і влада Христа Його, бо скинутий обвинувачувач братів наших, який оскаржав їх перед Богом вдень та вночі.
For the accuser of our brethren is cast down, which accused them before our God day and night,
І вони перемогли його кров'ю Агнця
and they overcame him by the blood of the Lamb and by the word of their testimony, and they loved not their lives unto death.
і словом свідчення свого, і не полюбили життя свого, навіть до смерті,
In the face of death.
навіть перед лицем смерті. Алілуя!
Hallelujah. The word of their testimony.
Слова їхнього свідчення.
Та жінка розповіла про це.
She testified.
Вона засвідчила про це.
She declared, and she kept declaring, and she declared.
Вона проголосила це. І вона продовжувала проголошувати це. Вона продовжувала проголошувати це.
She did, don't you know, Georgia, don't you know she was thrilled?
Джордже, хіба ти не знаєш?
Glory to God, I'm healed.
Хіба ти не знаєш, що вона була захоплена цим?
I can just come out here in front of everybody.
Слава Богу! Я зцілена.
I can get out of my house.
Я можу вийти до людей, я можу вийти з дому.
I can get out of my house. Glory to God.
Я можу вийти з дому, слава Богу.
I'll get all my weight back.
Я наберу вагу, слава Богу.
Oh, glory to God.
І я тут дещо додам.
I'm going to add a little bit here to it.
Можливо, тепер я навіть зможу мати дітей.
Because see, a man couldn't touch her physically.
Бо, розумієте, чоловік не міг до неї доторкнутися.
Doesn't say anything about her being a widow.
Там нічого не говориться про те, чи була вона вдовою.
Doesn't say anything about her being married.
Там нічого не говориться про те, чи була вона заміжньою. Але тепер, слава Богу, вона зможе вийти заміж і може очікувати, що знову буде процвітати фінансово.
Now, glory to God, she can get married. And she can expect prosper financially again. Glory to God.
Слава Богу! Дякую тобі, Господи Ісусе!
Thank you, Lord Jesus. Jesus.
Ісус, того дня, коли Він пішов на хрест.
On that day he went to the cross. Oh, thank you.
О, дякую тобі, Господи Ісусе!
I want to read you something from the book of Isaiah.
Я хочу прочитати вам дещо з книги Ісаї.
Very familiar scripture, but not a very familiar verse.
Дуже відоме місце Писання, але не дуже відомий вірш.
Isaiah 53,
53 розділ книги Ісаї.
talking about the crucifixion of Jesus.
Мова йде про розп'яття Ісуса.
Surely he hath borne our griefs and carried our sorrows.
Але Він взяв на себе наші недуги і поніс наші хвороби.
The Hebrew language first says, surely he hath borne our sicknesses and carried our disease.
Саме так цей вірш звучить в оригіналі. Але Він взяв на себе наші недуги і поніс наші хвороби.
The ninth verse, he made his grave with the wicked and with the rich in his death.
9 вірш. І з злочинцями визначили йому гроба його, та його поховали в багатого.
And in my Bible, cross-reference in Hebrew, death, plural, death.
І в моїй Біблії в посланні говориться, що на івриті там йдеться про смерть в множині.
Jesus died.
Ісус помер.
They saw him die physically on that cross.
Вони бачили, як Він фізично помер на тому хресті.
But you remember as well as I do, before he
Але ви, як і я, пам'ятаєте, що перед смертю
died, shouted with a loud voice, My God, my God, why hast thou forsaken me?
Ісус голосно вигукнув: «Боже мій, Боже мій, чому ти залишив мене?»
And then
Тому друга смерть, про яку там згадується, це смерть духовна.
that second death mentioned there is to die spiritually. His physical death was not enough.
Фізичної смерті Ісуса було недостатньо.
Духовна смерть.
Spiritual death,
Вона просто означає бути від'єднаним від Бога.
it is just
І будь-яка людина, яка не прийняла Ісуса як свого Господа і Спасителя, є духовно мертвою.
disconnected from God. Any person who has not received Jesus as their Lord and Savior,
Її дух від'єднаний від Бога.
your spirit
Її дух від'єднаний від Бога.
from God. But Jesus
Але Ісус вирішив цю проблему. Він зійшов в пекло і 3 дні та 3 ночі страждав в тому жахливому, жахливому місці.
went into hell and suffered for 3 days and 3 nights in that horrible, horrible, horrible hell of a place.
І він страждав більше, ніж будь-яка людина коли-небудь страждала.
More than any man before, he suffered it all.
Він перетерпів все це.
And he took your place.
І він зайняв ваше і моє місце. Він взяв на себе ваші і мої гріхи. 1 Петра 2:24.
1 Peter 2:24, he bore our sins in his own body on the tree, that we being dead to sin should live unto righteousness, by whose stripes we are healed.
Він гріхи наші сам підніс тілом своїм на дерево, щоб ми, звільнившись від гріхів, жили для праведності. Ранами його ви зцілились. Тобто наші тіла були зцілені тієї миті, коли Ісус взяв на себе наші гріхи.
So our bodies were healed at the same time that he bore our sins. All on the same day, all with the same sacrifice.
Все це сталося того дня.
He took our place.
Завдяки тій жертві Ісус зайняв наше місце.
He went to hell for us, so we don't have to go.
Він пішов в пекло, щоб нам не довелося йти туди.
So anyone in the sound of my voice
Тому якщо хтось, хто чує мене зараз, ніколи не приймав Ісуса як свого Господа і Спасителя, то знайте,
that has never accepted Jesus Christ as your Lord and your Savior, he died
що Він помер за вас, щоб ви могли жити, щоб ви були вільні.
so you could live, so you could be
Слава Богу!
glory to God.
Він взяв на себе ваші недуги і поніс ваші хвороби.
He bore your sicknesses and carried your diseases.
І тієї миті, коли Він воскрес з мертвих, саме тієї миті, коли Він воскрес з мертвих, в Божих очах ви стали вільні, в Божих очах ви були зцілені, в Божих очах ви процвітаєте, в Божих очах це було здійснено.
The moment he was raised from the dead, the very moment he was raised from the dead, in God's eyes you were clean. In God's eyes you were healed. In God's eyes you were prosperous. In God's eyes it was done. In his eyes. Hallelujah.
Алілуя! І в Його очах,
And in his eyes, in his eyes,
в Його очах
you received fullness of joy.
ви отримали Його повноту радості.
In his eyes, he saw you filled and baptized with the mighty Spirit of God himself.
В Його очах Він бачив вас наповненими і охрещеними могутнім духом самого Бога.
He saw you that way.
Він бачив вас такими.
He saw you not struggling in this life, not struggling for money, not struggling for health, not struggling in your life.
Він бачив вас без проблем у цьому житті, без фінансових проблем, без проблем зі здоров'ям, без проблем в своєму житті.
So in the name of Jesus,
Тому в ім'я Ісуса помоліться зі мною цією молитвою. Мій Бог, мій Господь на небесах,
my God, my Lord in heaven,
Я вірю всім своїм серцем, що Ти воскресив Ісуса з мертвих. Я вірю всім своїм серцем, що Ти підніс мої гріхи своїм тілом на дерево. Я вірю всім своїм серцем, що Ти зійшов в пекло і постраждав за мене. І сьогодні я від усього серця дякую Тобі за це. Ісусе, увійди в моє серце. Я приймаю Тебе зараз, як мого Господа. Я приймаю Тебе зараз як мого Спасителя. Я приймаю Тебе зараз як мого Цілителя. Я приймаю Тебе як того, хто хрестить в Дусі Святому. Я приймаю Тебе як мого Мелхиседека і мого фінансиста. Я приймаю Тебе як мого первосвященника. І я називаю Тебе Господом. Вірою. Я приймаю Тебе як того, хто хрестить Духом Святим. Увійди в моє серце. Наповни мене своїм Духом. Воскреси і посади мене праворуч себе, о Ісусе, на небесах. Я приймаю Тебе. Ти в мені. І зараз я наповнений. Я зцілений. Я здоровий. Я визволений. В ім'я Ісуса я вільний. Я вільний від усякої залежності. Я вільний. Я вільний від порнографії. Я вільний від наркотиків. Я вільний від алкоголю. Я вільний від лихослів'я. Я вільний чоловік. Я вільна жінка. Ну ж бо. Вигукніть Господу. Вигукніть Йому. Віддайте Йому хвалу. Вигукніть Йому. Віддайте Йому хвалу. Вигукніть Йому. Дякую Тобі, Господи Ісусе. Я простягаю до вас мою руку. Я кладу свою руку на вас. І я радий називати вас своїм братом і своєю сестрою. Я радий, що ваше тіло зцілене і здорове. Я радий, що ви звільнені від куріння. Ви звільнились від алкоголю. Ви звільнені від наркотиків. Ви прощені і звільнені від будь-якої брудної та огидної речі, яку диявол приніс у ваше життя. Бо Ісус зайняв ваше місце. І ми любимо вас. В ім'я Ісуса.
Брат Коупленд сказав дещо важливе в кінці сьогоднішнього послання. Він сказав, Ісус помер, щоб ви могли жити і бути вільними.
And be free. And the moment Jesus was raised from the dead, in God's eyes, you were healed.
Тієї миті, коли Ісус воскрес з мертвих і в Божих очах, ви були зцілені.
He saw you receiving his fullness of joy, not struggling, not hurting.
Він бачив, як ви приймаєте Його повноту радості і не переживаєте труднощів, не страждаєте.
So if you've never made Jesus the Lord of your life, today is the day of your salvation.
Тому якщо ви ніколи не робили Ісуса Господом вашого життя, сьогодні день вашого спасіння.
Just pray this out loud after me. Just say, Father in heaven, I come to you in Jesus' name.
Помоліться разом зі мною вголос. Отець Небесний, я приходжу до Тебе в ім'я Ісуса.
I repent of all my sin.
Я каюсь у всіх моїх гріхах. Я прошу Тебе омити мене, очистити мене.
I ask you to wash me, make me clean. I believe in my heart that Jesus lived for me, died for me, rose again for me.
Я вірю в своєму серці, що Ісус жив для мене, помер за мене і воскрес для мене.
I confess with my mouth, Jesus is my Lord.
Я сповідую своїми устами, що Ісус мій Господь.
Take my life, Lord Jesus.
Господь Ісус, візьми моє життя, зроби з ним щонебудь і наповни мене Твоїм Святим Духом.
Do something with it and fill me with your Holy Spirit. In Jesus' name, amen.
В ім'я Ісуса. Амінь.
Now listen, I know it's a simple prayer, but the Bible says if you believe that and you say that, then you are saved.
Я знаю, що це проста молитва, але Біблія каже, якщо ви вірите в це і говорите це, то ви спасенні. Спасенні від чого?
Saved from what? Saved from hell in eternity and saved from hell on earth.
Спасенні від пекла у вічності і спасенні від пекла на землі.
You can have days of heaven right now on earth in this life, and you have heaven and eternity to look forward to.
Ви можете мати дні неба на землі прямо зараз, на землі, у цьому житті. І ви маєте небеса і вічність, на які ви можете очікувати, і у цьому є сила.
And there's power in that. And that hope and that expectation will change the way you live life here and now on this earth.
І ця надія, і це очікування змінить те, як ви живете тут зараз на цій землі.
And we are so excited that you're a part of this family.
І ми дуже раді, що ви стали частиною Божої сім'ї.
We know from the scriptures that all of heaven rejoices when you come home.
Ми знаємо з Писання, що всі небеса радіють, коли ви повертаєтесь додому.
And everybody here at Kenneth Copeland Ministries gets excited about it too.
І всі ми тут в місії Кеннета Коупленда теж цьому раді. І ми хочемо допомогти вам дізнатися більше, хто ви зараз в Ісусі і хто Він у вас.
And we want to help you understand more about who you are right now in Jesus and who he is in you.
Тому ми маємо для вас невеликий подарунок.
And that's why we put together this free salvation package.
Це книга, написана Кеннетом і Глорією Коупленд, яка називається «Все це він зробив для вас».
It's a book called He Did It All For You. It's written by Kenneth and Gloria Copeland.
І разом з цією книгою ми надішлемо вам невеликий буклет, який допоможе дізнатись вам, як читати і досліджувати Біблію.
And along with this book, we're just going to send you a couple of little brochures that are going to help you learn how to study and how to read your Bible.
І ми надішлемо вам ці матеріали абсолютно безкоштовно.
And these are free. We want you to know who you are in Jesus, and this is a great way to find out.
Ми хочемо, щоб ви знали, хто ви в Ісусі.
So if you prayed that prayer with me today, please request your free salvation package today on kcn.org.
Тому, якщо ви помолились сьогодні зі мною цією молитвою, будь ласка, дайте нам знати, що ви хотіли б отримувати ці безкоштовні матеріали.
And then what do you do next?
І що ви робите далі?
You read your Bible.
Ви читаєте Біблію.
You read it every day because that's God speaking to you.
Ви читаєте її щодня, бо це слова Бога звернені до вас.
And then what?
Далі що?
You find a church that will preach the Word of God to you, not opinions, not thoughts, but the Word of God.
Ви знаходите церкву, у якій вам будуть проповідувати Слово Боже. Не чиїсь думки чи переконання, а Слово Боже.
And then you spend time in prayer.
Потім ви проводите час у молитві. Це час, коли ви розмовляєте з Богом і слухаєте, як Він розмовляє з вами.
That's talking to God and listening to Him talk to you. You spend time in worship because what you worship, you give access to in your life.
Ви проводите час у поклонінні, бо кому ви вклоняєтесь, тому ви і не даєте доступ у своє життя.
Just fellowship with God and do something
Спілкуйтеся з Богом щодня і робіть щось, щоб продовжувати зростати у ньому. Дякую за те, що дивилися нас сьогодні. До завтра. І пам'ятайте, що Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус є Господь.
Дізнайтесь більше про те, як почати ваше нове життя у Христі Ісусі. Замовте сьогодні пакет спасіння на нашому сайті KCM.org.ua. Все це Ісус зробив для вас. Прийшов час приймати Його любов і жити життям з подостатком, який Бог приготував для вас. Для отримання додаткового вчення та безкоштовної інформації відвідайте наш сайт в інтернеті kcm.org.ua. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.